Актори Молодого театру прямо зі сцени розповіли про домагання Андрія Білоуса. Марія Єфросиніна, яка була на цій виставі, показала, як це було. Дивіться далі відео до кінця та обов'язково зробіть репост.
Прямо зараз ви подивилися виставу, яка наочно демонструє те, що насправді відбувається всередині театру, де головний герой є Андрій Білоус. Е, Прямо зараз в цій залі знаходяться три дівчини, які свідчать про сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса. Ем, Попри це, ще за нашим, за нашою оцінкою, е, в нашому театрі е, більш ніж вісімдесят відсотків працівниць віком до сорока років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Та попри все це, він досі продовжує обіймати посаду.
Наразі у нас є підписана е, петиція про звільнення Білоуса, і ми чекаємо від К М Д А на її розгляд. Глядачі, актори, митці, підтримайте нас, говоріть про це в своїх соцмережах, говоріть про це зі сцени, заходьте до соцмереж акторів.